Доброго дня, діти! Скажіть, а ви любите казки? Звісно, що так. Ви знаєте, що казки є народні, а є авторські. От сьогодні ми з вами послухаємо казку автора Василя Сухомлинського. Ця казка називається «Куди поспішала мураха». Отже, приготувалися, починаємо.
На дереві сиділа білочка. Вона їла горіх. Смачний, бо аж очі заплющила. Крихітка горішка впала на землю. За нею друга, третя. Багато крихіток впало на землю. А стежечкою між травою біла мурашка поспішала по їжу маленьким мурашенятам. Вона прямувала на баштан. Чула, що там є багато солодких крихіток кавуна. Раптом чує, падають з дерева крихітки горішка. Попробувала мурашка. Горішок запашний і смачний. Понесла мурашка крихітку горішка до мурашника. Розповіла сусідам. Біжимо, мурашки, по горішки. Зібралися мурахи в дорогу. А дітки мурашчині їдять крихітку, що принесла мама, діляться з товаришами. Всі діткам мурашнику вистачило, ще й залишилось, а мурашки вже під деревом. Зібрали крихітки й понесли додому. Вистачить їжі на зиму.
Ось і закінчилась казка. Вам сподобалась, діти? Мені дуже. Скажіть, а куди поспішала мураха? Так, вона поспішала до інших мурашок. Наступне запитання. А що їла білочка? Білочка їла горішки. А куди падали горішки? Горішки падали на землю. Скажіть, а куди мурашка понесла крихітки горішків? Так, вона понесла своїм діткам. Діти, а кому мурашка розповіла про свою знахідку? Так, вона розповіла іншим дорослим мурашкам. А скажіть, а чи правильно вона зробила, що розповіла іншим мурашкам? Звісно, що правильно, адже мурахи зібрали крихітки горішків і зробили зимовий запас. Отже, діти, скажіть, а чому вчить ця казка? Ця казка нас вчить, що треба бути дружніми, працьовитими та ділитися з іншими. А тепер, будь ласка, перекажіть казку за допомогою мнемотаблиці.
На цьому я з вами прощаюся. Наше заняття закінчилось. Дякую вам за увагу. До побачення.